Ну, з перших днів, звичайно, знайомилися, хто чим займався в мирному житті, хтось будівельник, хтось плиточник, хтось штукатур. А, ну, звичайно, питали мене, там, ну, пишу писанки. На тому так, ну, писанки, писанки, так, хтось уявляє, що на базарі десь, напевно, продає. Ну. А далі побачили в двадцять другому році, здається, це було, в Коломиї був інтернет-аукціон, я написав писанку на курячому яйці, туди дав. І продалася вона там за сімнадцять тисяч. Е, В мирному житті така писанка, ну, коштує там, ну, шістсот гривень. Там. Ну, всі розуміли, що це на Збройні сили кошти підуть. За сімнадцять тисяч і був сюжет на Коломийському телеканалі, напевно, на, на, на ще, ще якийсь там десь в інтернеті. І я якраз тоді був у відпустці, в той момент, коли був аукціон. Коли я повернувся вже до себе в розташування, тут вже всі гуділи, що от у нас такі люди, <laughs> виявляється, служать з нами. І поки що десь мене долучали до бойових завдань, я на писанки, писанки тут не писав. Я взагалі навіть уяви, ну, як можна в таких умовах взагалі писати писанки. На фронт вже почали менше брати, бо вік вже не той. І хотілося бути чимось корисним. Ну і хлопці почали просити хоча б на згадку напиши там кілька писанок.